Як Джон Рокфеллер 45 років витрачав позичений час. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Джон Рокфеллер отримав свій перший мільйон у 33 роки. У 43 він був засновником найвеличезної монополії у світі – нафтової компанії Standard Oil. Але що сталося із Джоном Рокфеллером в 53? Його подолало хвилювання. Хвилювання і життя в постійному нервовому напруженні зруйнували його здоров'я. Один із його біографів, Джон К. Уінклер, каже, що в 53 роки Джон Рокфеллер був схожий на мумію. Саме тоді Джон Рокфеллер захворів на таємничу хворобу, пов'язану з травленням їжі. У результаті в нього випало не тільки волосся на голові, а й навіть вії, і тільки залишилися рідкі брови. Він був у настільки жахливому стані, пише Уінклер, що йому не дозволяли нічого їсти, крім молока. Лікарі казали, що в нього алопеція – форма облисіння, яку спричиняє постійне нервування. Він виглядав настільки страхітливо зі своїм лисим черепом, що був змушений носити тюбітейку. Пізніше для нього виготовили перуку, яка коштувала $500 за дюйм. Він носив сиволосі перуки до кінця свого життя. Колись Джон Рокфеллер міг похвалитися своєю красою і добрим здоров'ям. Він виріс на фермі і завдяки тяжкій фізичній праці мав широкі плечі, міцну статуру і сильну енергійну ходу. Проте вже в 53 роки, коли більшість людей перебуває у цвіті літ, його плечі опустилися, і він волочив ноги при ходьбі. Інший біограф Джона Рокфеллера Джон Т. Флінн писав: коли він дивився в дзеркало, він бачив стару людину. Безперервна робота, постійне хвилювання, безсонні ночі, відсутність фізичних вправ і брак відпочинку не могли не мати поганих наслідків. І вони таки зламали Джона Рокфеллера. Він був найбагатшою людиною в світі, проте він був змушений харчуватися гірше від найбіднішого із жебраків. Він заробляв $1 мільйон на тиждень, але на їжу витрачав не більше $2, оскільки лікарі дозволяли йому тільки ацидофільне молоко і кілька сухариків. Його шкіра, бліда й суха, виглядала як старий пергамент, натягнутий на скелет. Він ще був живий тільки завдяки медичній допомозі найкращих і найдорожчих фахівців світу, а йому було тільки 53.
Як це сталося? Хвилювання, нерви, швидкий темп життя і постійна напруженість. Він фактично довів себе до краю могили. Уже в 23 роки Джон Рокфеллер ішов до своєї мети з такою непохитною рішучістю, що, згідно зі свідченням людей, які його знали тоді, ніщо не викликало його емоцій, а його посмішку можна було побачити тільки тоді, коли йому повідомляли про вигідну угоду. Коли він отримував прибуток, він танцював танок війни, кидав свою шляпу на підлогу і починав танцювати джигу. Але коли він утрачав гроші, то ставав хворим від відчаю. Якось він транспортував зерно на суму 40 тисяч доларів до регіону Великих озер і не застрахував товар, оскільки страхування мало обійтися недешево – у 150 доларів. Тієї ночі над озером Ері бушувала буря. Рокфеллер дуже хвилювався, що буря знищить його зерно. І коли його партнер Джордж Гарднер прийшов наступного ранку до офісу, він побачив, як Рокфеллер у паніці кидається по кабінету. «Поквапимося!» – вигукнув він. «Побачимо, може, ми ще встигнемо застрахувати товар». Гарднер побіг до міста і застрахував зерно. Але коли він повернувся до офісу, він знайшов Джона Рокфеллера в ще гіршому стані. Справа в тому, що він щойно отримав телеграму із повідомленням про те, що товар не постраждав. І Джон Рокфеллер розхвилювався через те, що марно витратив 150 доларів. Він навіть не просто розхвилювався, він захворів і був змушений лягти в ліжко. Тільки уявіть собі. У той час, коли його прибуток складав 500 тисяч доларів на рік, він так розхвилювався через втрачені 150 доларів, що був змушений провести увесь день в ліжку. У нього не було часу грати, не було часу відпочивати, не було часу ні на що, крім заробляння грошей. Коли його партнер Джордж Гарднер разом зі своїми трьома друзями придбав нову яхту за 2000 доларів і запросив Рокфеллера на морську прогулянку, той відмовився. Коли Гарднер зайшов до офісу в суботу і побачив, що Рокфеллер працює, він сказав: «Та годі тобі працювати, Джоне, поїхали з нами. Ось побачиш, як це буде весело. Забудь хоча б на день про роботу, розвійся».
Рокфеллер люто подивився на свого партнера і відповів: «Джордже Гарднер, ти найнесподіваніша людина, яку я знаю. Узявши гроші в банку, ти підмочив свою репутацію й утратив мою довіру. Я сподіваюсь, ти розумієш, що це вплине на наш спільний бізнес. Ні, я не поїду на твоїй яхті. Я навіть не хочу її бачити». І Рокфеллер залишився гнути спину в офісі на вихідні. Брак почуття гумору й усвідомлення тимчасовості успіху були супутниками Джона Рокфеллера під час його ділової кар'єри. Через багато років він сказав: «Я ніколи не лягав спати, не нагадавши собі, що мій успіх тільки тимчасовий». Він володів мільйонами, але не міг спокійно спати, адже боявся, що втратить те, що має. Не дивно, що хвилювання зруйнувало його здоров'я. Він ніколи не розважався, ніколи не ходив у театр, ніколи не грав у карти, ніколи не брав участі у вечірках. За словами Марка Ханні, Джон Рокфеллер божеволів, коли йшлося про гроші. Взагалі він був нормальною людиною, але коли йшлося про гроші, Рокфеллер втрачав здоровий глузд. Однак Рокфеллер якось признався своєму сусіду в Клівленді, штат Огайо, що він, як і всі, хоче, щоб його любили. Але він був таким нечуйним і підозрілим, що він мало кому подобався. Його компаньйон Морган відмовився від спільного з Рокфеллером бізнесу. «Мені не подобається ця людина», – фиркнув він. «Я не хочу з ним мати нічого спільного». Навіть рідний брат Рокфеллера так його ненавидів, що вивіз із фамільного маєтку всю свою родину. Ніхто з моєї родини не буде жити на землі, що належить Рокфеллеру. Колеги й підлеглі Рокфеллера дуже боялися його, але іронією долі було те, що він боявся їх, адже вони могли розбовтати секрети фірми. Він так боявся зради, що, підписавши контракт на 10 років, попередив партнера, щоб він нікому нічого не казав, навіть власній дружині. «Закрий рота і займайся ділом». Це був лозунг Джона Рокфеллера. І ось на самому апогеї його кар'єри, коли золото лилося в його скрині, як лава тече з Везувію, раптом спалахнув скандал. Рокфеллера, магната компанії Standard Oil, звинуватили в крадіжці і злочинній змові з деякими залізничними компаніями з метою знищення конкурентів.
У нафтових регіонах Пенсільванії Джона Рокфеллера люто ненавиділи. Підприємці, бізнес яких він зруйнував, навіть повісили його опудало. Багато з них мріяли накинути мотузку на тонку шию справжнього Джона Рокфеллера і повісити його на суку дикої яблуні. Кожного дня Рокфеллер отримував гнівні листи, у яких адресанти загрожували його вбити. Він навіть найняв охоронців, щоб захистити себе від убивць. Проте Рокфеллер намагався не зважати на ненависть і погрози скривджених ним людей. Якось він цинічно зауважив: «Ви можете скільки завгодно кривдити і зневажати мене, але вам не вдасться перешкодити мені». Але він не зміг витримувати це довго, адже передусім він був простою людиною. Ненависть, а також постійне хвилювання насамперед вразили його здоров'я. Зустрівшись із новим ворогом, атакуючим зсередини, хворобою, він не знав, що робити і як повестися. Спочатку він намагався приховати свої недуги, намагався не думати про них. Але безсоння, нетравлення шлунка, облисіння – усі ці симптоми нервового перевантаження було важко приховати. Врешті-решт, лікарі повідомили Рокфеллеру жорстоку правду. У нього був вибір – або гроші і наслідок хвилювання, або життя. Вони попередили Рокфеллера, що він або відійде від справ, або помре. Рокфеллер обрав перше. На жаль, до цього моменту хвилювання, страждання, страхи вже підірвали його здоров'я. Коли Іда Тарбел, найславетніша авторка біографічних праць в Америці, побачила Рокфеллера, вона була просто шокована. Вона писала: його обличчя здавалося дуже старим. Це був найстаріший чоловік, якого я бачила у своєму житті. Старий? Як це може бути? Рокфеллер був трохи молодший за генерала Мака Артура, коли той висадився на Філіппінах. Але Рокфеллер став таким немічним, що Іда Тарбел пожаліла його. У той час письменниця працювала над книгою, яка мала викрити компанію Standard Oil, і вона не мала підстав жаліти людину, яка створила цього восьминога. Проте, коли вона побачила, як Рокфеллер викладає в недільній школі, пильно вдивляючись в обличчя своїх учнів, у неї було почуття, на яке вона сама не чекала, але яке з часом посилилось. Мені було жаль цю людину. Я не знаю гіршого товариша, ніж острах.
Коли лікарі взялися за спасіння життя Рокфеллера, вони наказали йому жити згідно трьох правил. І решту свого життя він додержувався цих трьох правил. Перше – уникай хвилювання. Ніколи ні про що не хвилюйся. Друге – розслабляйся і роби вправи на свіжому повітрі. Третє – дотримуйся дієти. Завжди припиняй їсти, коли ти ще трохи голодний. Джон Рокфеллер послухався лікарів, і ці правила, мабуть, і врятували його життя. Він відійшов від справ, навчився грати в гольф, почав займатися садівництвом, спілкуватися з сусідами, грати в ігри і співати пісні. Але в житті Рокфеллера трапилася ще одна важлива зміна. Як писав іще один біограф Рокфеллера Уінклер, у нього з'явився час для міркувань. Він почав думати про інших. Він припинив думати про те, скільки грошей він заробить, а почав міркувати про те, чого ті гроші варті в системі людських цінностей. Іншими словами, Рокфеллер тепер почав свої гроші віддавати. Спочатку це було непросто. Коли він хотів пожертвувати свої гроші церкві, деякі з проповідників стали протестувати і кричати, що це брудні гроші. Але Рокфеллер не здавався. Він дізнався про невеличкий коледж на березі озера Мічиган, який збиралися закрити через брак коштів на його утримання. Рокфеллер прийшов на допомогу, вклавши мільйони доларів у цей навчальний заклад, перетворивши його на всесвітньо відомий Чиказький університет. Він намагався також допомогти неграм. Він жертвував гроші на розвиток таких навчальних закладів для негрів, як коледж Тускеджі. Рокфеллер також допоміг медицині в боротьбі з нематодами. Коли доктор Чарльз Стайлз, голова розробок із цього захворювання, сказав: «Урятувати людину від нематоди, хвороби, яка поразила південь нашої країни, коштуватиме всього 50 центів, але хто дасть ці 50 центів?» Рокфеллер. Він витратив мільйони, щоб позбавити південні регіони цієї страшної інфекції. Він не зупинився й на цьому. Він організував велику міжнародну фундацію, фундацію Рокфеллера, яка спрямувала свою діяльність на боротьбу з різноманітними захворюваннями. Я не можу безпристрасно говорити про це, оскільки завдячую фундації Рокфеллера своїм життям.
Як добре я пам'ятаю 1932 рік, коли я був у Китаї і там почалася епідемія холери з центром у Пекіні. Китайські селяни вмирали як мухи. І серед цього кошмару в китайців, так само як в іноземців, з'явилася можливість зробити щеплення в медичному коледжі Рокфеллера. Саме тоді я вперше усвідомив, що саме дали світу рокфеллерівські мільйони. Ніколи в історії людства не існувало організації, подібної до фундації Рокфеллера. Ця фундація унікальна. Рокфеллер знав, що в країні діє багато небайдужих людей. Проводяться дослідження, відкриваються коледжі, лікарі борються з хворобами. Але він також знав, що часто високоінтелектуальній праці заважає брак коштів. Рокфеллер вирішив допомогти цим діячам на благо людства. Ні, не купити їхні лабораторії разом з їхніми розробками, а дати їм гроші, щоб вони самі змогли розв'язати свої проблеми. Сьогодні ми з вами завдячуємо Джону Рокфеллеру за чудо пеніциліну і десятки інших відкриттів, які він фінансував. Ми можемо йому подякувати також за те, що наші діти не вмирають більше від менінгіту, хвороби, яка колись убивала 4 дітей із 5. Розробки в галузі лікування туберкульозу і малярії, грипу і дифтерії теж велися завдяки коштам Рокфеллера. А як почувався у зв'язку із цим усім сам Рокфеллер? Чи отримав він спокій душі, почавши віддавати гроші? Так, нарешті він був заспокоєний. За словами Алана Невінса, якщо люди думали, що Рокфеллер на початку століття тільки й знав, що хвилювався через нападки на Стандарт Ойл, то вони дуже помилялися. Рокфеллер став щасливою людиною. На відміну від колишнього Рокфеллера, він ніколи не хвилювався. Зазнавши найвеличезнішої за роки його кар'єри поразки, Рокфеллер не те що не хвилювався, а навіть спокійно проспав усю ніч. Того вечора Рокфеллеру повідомили, що компанію, яку він збудував і очолював, Standard Oil, примушують сплатити найвеличезніший в історії штраф. Як вважав американський уряд, Standard Oil була монополією, що являло собою пряме порушення антитрастового закону. Боротьба між Standard Oil і урядом США тривала 5 років. Найкращі адвокати країни захищали інтереси компанії у судовій справі, яка була визнана найдовшою судовою справою в історії.
Але Стандарт Ойл програла цей процес. Коли прокурор округу Кеннесоу Лендіс оголосив рішення суду, адвокати злякались, що для старого Джона Рокфеллера ця новина стане справжнім ударом. Але вони не знали, як сильно він змінився. Увечері один із юристів зателефонував Рокфеллерові і спробував якомога делікатніше повідомити йому про поразку, закінчивши своє повідомлення такими словами: «Сподіваюсь, містере Рокфеллер, ця новина не дуже засмутить вас. Надіюсь, ви зможете спати вночі». А що старий Джон Де? А Джон Де спокійно відповів у слухавку: «Не хвилюйтесь, містере Джонсон. Я маю намір лягти в ліжко і спокійно спати. Надіюсь, ви теж будете спати спокійно. Добраніч». І це була людина, яка колись захворіла, утративши $150. Так Джону Рокфеллеру знадобилося багато часу, щоб подолати хвилювання. Він умирав у віці 53, але помер тільки у 98 років.